Вітаю! Хочу вам презентувати інформацію, як я робив плиту перекриття, та поділитися власним Excel-файлом з автоматичними розрахунками навантажень, вибору арматури для армування, об'єму цементу, піску, щебню, пластифікатору, кількістю замісів бетонозмішувача тощо. Спочатку продемонструю, як відбувався процес створення плити перекриття, а потім перейду безпосередньо до файлу з поясненнями. Тож, в існуючий проєм 3,75 на 2,4 метра треба розмістити плиту перекриття на всю довжину та шириною 1,5 метри. Плита буде спиратись на дві сторони. В місцях спирання вирубую ніші глибиною 10-15 см, товщиною рівною товщини плити. З бруса 100 на 100 та дошок з піддонів збираю три окремі ряди підпорок, які потім об'єдную з кроком в 40 см. Тим самим утворюю своєрідну матрицю 5 на 3. Ця матриця з бруса буде тримати всю конструкцію. Зараз розумію, що кількість брусів можна було скоротити в два рази. Після того, як бруси були закріплені між собою, в них необхідної висоти зробив прорізи. Ця висота враховується як товщина майбутньої плити перекриття плюс ширина підпірної дошки і плюс товщина дошки для настілу. Підпірна дошка має розмір 50 на 150 та довжину рівну довжини проєму. З брусом цю дошку фіксував за допомогою шпілек М8 з великими шайбами. Дошка для настілу має розміри 20 на 200 та товщину 2,5 см. Фіксував її по одному цвяху 60 в кожному місці перетину з підпірною дошкою. Після цього конструкція матиме дуже жорсткий стан. Тепер зробив обмеження ширини плити з ще однієї дошки, зафіксував розпірні планки. Для того, щоб можна було використовувати дошки для опалубки ще кілька разів, а також щоб не протікав бетон, місця контакту з бетоном огорнув плівкою. Для цього гарно підходить плівка з пакування палет газоблоку, якщо її обережно знімати. Потім зв'язав арматуру згідно розрахункам, які робив в файлі, і встановив під арматуру спеціальні дистанційні елементи, які допомагають утворити рівномірний необхідний захисний шар арматури. Тепер триває процес бетонування з використанням бетонозмішувача з барабаном на 125 літрів та вібратором бетону для ущільнення розчину. Як відомо, щоб бетон набрав максимальну міцність, йому необхідно витримати 28 діб. Тож через цей час можна знімати опалубку. Спочатку знизу прибрав всі бруси, окрім тих, які знаходяться по кутах. Кутові бруси вибивав з особливою обережністю. Для підстраховки можна зібрати в приміщенні якусь допоміжну конструкцію з поддонів. Коли дощатий щит опуститься, його можна легко розібрати. Після всіх дій отримав необхідну плиту перекриття. Але таким чином можна збирати перекриття всього будинку чи поверху, розташовуючи плиту одна до одної та опираючи лише на дві сторони.
Тепер переходжу до Excel файлу. Якщо дуже коротко, то блакитним кольором позначені поля для введення даних, жовтим поля для розрахунків. Все намагався прокоментувати максимально зрозуміло. Спочатку вводимо довжину плити по проєму без урахування заходу на стіни, її ширину та товщину. Рекомендовані значення товщини, в залежності від її довжини, наводяться в розрахунку. Якщо не знаєте, що таке корисне навантаження, то залишайте його рівнем 800 кг на метр погони ширини. Якщо я не помиляюсь, це найпоширеніші значення для плит ПК та максимальне для плит перекриття в приватному будівництві. Кому цікаво, то епюри моментів будуть наступними. Ліворуч плита з шарніром з спиранням на дві сторони, праворуч плита із затисненням. З першого блока розрахунків треба звернути увагу на об'єм бетону, необхідний для виготовлення плити, а також на мінімальну площину перетину арматури на всю плиту. Маючи останнє значення, шукаємо по таблиці необхідну кількість прутів арматури залежно від її діаметра. Наприклад, для мого випадку знадобилось 9 одиниць арматури діаметром 10 мм або 6 одиниць діаметром 12 мм. Обирайте той варіант, який вам зручніше доставити або є в наявності чи в продажі. В кінці йде блок з розрахунками кількості інгредієнтів, необхідних для виготовлення плити перекриття за вашими розмірами. Якщо у вас бетонозмішувач іншого типу або об'єму, то змініть ці значення і відбудеться перерахунок. Фібру я вказав двома значеннями, бо використовую два типи – жорстку пластикову та м'яку. Фібра була розрахована і розфасована по пакетиках з урахуванням на кожний заміс. Підсумую. Вказавши в файлі тільки розміри необхідної плити, ви отримаєте наступну важливу інформацію: об'єм та вагу бетону на плиту, площу перетину арматури, що дозволяє обрати необхідну арматуру, кількість піску, щебню, цементу, фібри, пластифікатору, а також кількість замісів бетонозмішувача. Файл розрахунку плити перекриття можна завантажити з сайту, посилання на який буде в описі під відео. Якщо ця інформація вам була корисна і ви бажаєте отримати аналогічне відео по виготовленню залізобетонних сходів, то пишіть в коментарях, щоб я бачив, чи варто робити це відео. Якщо виникли питання по цьому розрахунку, також можете їх задавати в коментарях.